У цьому ролику з серії «Секрети Magic» ми розповімо про функцію ПРРО MagicCaSe, яка стане в нагоді в невеликому магазині. Якщо такий магазин розташований далеко від міських торгових центрів, то в ньому зазвичай представлений увесь асортимент товарів. Тут можна придбати промтовари, продукти харчування, алкогольні напої та тютюнові вироби. Останні дві групи – це товари, які оподатковуються акцизним збором і потребують покупки ліцензії. Нерідко бізнес функціонує за схемою, коли звичайні товари та підакцизні продаються під різними ФОПами. Для цього в магазині встановлюються дві каси. Якщо торгівля звичайним і підакцизним товаром здійснюється у різних відділах різними продавцями, то завдання вирішується шляхом адміністрування системи. В такому випадку на кожній касі касиру доступний обмежений набір товарів для продажу. На одній звичайні товари, на іншій підакцизні. Як це налаштовувати, ми розглянули в попередньому відео, посилання в описі. Незручності починаються, коли схему з двома касами застосовують у магазині, у якому працює лише один продавець. Якщо клієнт одночасно купує, наприклад, хліб, ковбасу та вино, то продавець має сформувати два чеки. Якщо покупець називає потрібні йому позиції хаотично, то продавцеві дуже незручно перемикатися між двома касами, аби ввести потрібний товар для продажу. До того ж, наприкінці замовлення клієнту потрібно озвучити загальну суму до оплати, тобто розподілені по різних касах товари потрібно знову скласти. MagicCaSe пропонує вирішення цього завдання. Його суть полягає в тому, що касир вносить усі потрібні покупцеві позиції в один документ, який називається мультикасовий чек. У цьому документі продавець працює так, начебто каса одна. Система самостійно здійснює розподілення товарів між двома касами різних ФОП. Якщо всі товари відносяться до звичайних, формується чек по звичайній касі. Якщо купуються лише акцизні товари, формується чек на акцизній касі. Якщо ж покупець придбав і звичайні, і підакцизні товари, система формує два фіскальні чеки. При цьому, якщо оплата здійснюється карткою, то кожен чек оплачується окремою транзакцією, а якщо покупець розраховується готівкою, можна провести оплату цих двох чеків загальною сумою. Робота з мультикасовим чеком зручна та виключає помилки. Подивимося, як це працює на прикладі автономної Windows версії MagicCaSe. Заходимо до демонстраційної бази даних, оскільки в ній одразу присутні товари. Також вже є одна каса, один магазин та одна облікова фірма. Нам потрібна ще одна каса у цьому ж магазині, але з іншою обліковою фірмою. Спочатку додамо облікову фірму. Заходимо у відповідний довідник. Додаємо новий елемент.
Ми не вмикатимемо реальну фіскалізацію чеків у ДПС, тому можемо не заповнювати поля з кодами та зазначимо будь-яку назву, нехай буде ФОП 2. Але щоб бачити в чеках правильний розрахунок податків, ми перейдемо на вкладку «Додаткові податки» та прив'яжемо нашу групу акцизних товарів до відповідної податкової групи. Для наочності ту облікову фірму, яка вже була в базі, перейменуємо на ФОП 1. Тепер додамо другу касу. Заходимо до довідника. Ту касу, яка тут є, ми використовуватимемо для звичайних товарів. Перейменуємо її для наочності. Створимо другу касу для підакцизних товарів. Окрім іншої назви, ми прив'яжемо цю касу до іншої облікової фірми ФОП 2, а значення полів магазин та тип ціни залишаємо без змін. Тепер треба об'єднати наші дві каси в одне поняття і призначити їм групи товарів. Робиться це через довідник мультикаси. Заходимо до нього, додаємо новий елемент. Поле «Магазин» заповнилося автоматично. Вказуємо назву та обираємо у полі «Основна каса» нашу касу для звичайних товарів. Зберігаємо. Далі переходимо на вкладку «Додаткові каси» та додаємо касу для акцизних товарів. При цьому прив'язуємо її до відповідної групи товарів. У демобазі всі акцизні товари зібрані в одну групу, тому достатньо однієї прив'язки. Якби підакцизні товарні групи були у різних гілках каталогу товару, ми могли б внести нашу акцизну касу до списку додаткових кас кілька разів, прив'язавши її до кожної з цих груп. Важливо усвідомити, що товари, які не потрапляють до жодної з груп товарів, що прив'язані до додаткової каси, будуть проводитися через основну касу. Налаштування довідників завершено. Продемонструємо регламент щоденної роботи. Спочатку ми відкриваємо касові зміни на обох касах і, якщо потрібно, формуємо розмінний фонд. Але чеки у касових змінах ми не створюємо. Натомість йдемо до реєстру мультикасових чеків і увесь день працюємо там. Створимо перший мультикасовий чек. Поле «Мультикаса» вже заповнене. Натискаємо «Створити чек». Потрапляємо у вікно введення рядка чеку. Тут все влаштоване так само, як і в звичайному чеку, відмінність лише у назві вікна. Ми можемо ввести товар, використовуючи штрих-код, можемо вибрати з довідника.
Можемо налаштувати кнопки швидкого доступу до окремих або до усіх товарів. Як швидко заповнити чек, ми демонстрували в інших наших відео, але зараз нам важливо показати, як додавати усі товари в тій послідовності, в якій їх називає покупець, не переймаючись тим, що товари потрібно пробивати на різних касах. Отже, в нас перший і третій товар звичайні, а другий і четвертий з акцизом. Ми вводили їх із зазначенням номеру акцизної марки. Коли введення товарів закінчено, натискаємо кнопку «Оплата» та система перемикається на відповідну сторінку мультичеку. Тут ми бачимо таблицю сформованих чеків. У ній два рядки. Один чек по касі звичайних товарів, інший по підакцизній. Значок червоного замка вказує, що чеки не закриті. Якщо вони обидва будуть оплачуватись одним способом, а це 99% покупок, то ми натискаємо кнопку «Сплатити». Відкривається вікно пакетної оплати. Тут ми можемо обрати готівка або безготівковий. У першому випадку ми вказуємо суму, яку передає покупець. Система вираховує решту. Натискаючи кнопку оплати, система проводить операцію і закриває одразу два чеки. Про це свідчить наша таблиця. Червоний замок зник на обох чеках і з'явилися сині зірки, що вказують на успішну фіскалізацію. Ми можемо зайти в чеки та надрукувати їх. Звісно, під час реальної роботи зручно, щоб чек друкувався автоматично під час його закриття. Ви можете легко увімкнути цю опцію, зайшовши в меню налаштування. Якщо опція буде увімкнена, то чек, створений мультичеком або звичним способом, буде надрукований автоматично. А ще тут є корисна опція автоматичного створення нового документу після закриття поточного. Вона доступна як для чеку, так і для мультичеку. Її бажано вмикати тоді, коли ви достатньо ознайомитеся з програмою. Крім того, є ряд корисних опцій на вкладці «Мультикасовий чек», але зараз ми не будемо на цьому зупинятися, адже наша мета – дати лише загальне уявлення про переваги мультичеку. Створимо новий мультичек з однією позицією, щоб показати поведінку системи, коли мультичек створює чек лише на одній касі. У цьому випадку при натисканні на кнопку оплати вікно пакетного розрахунку не відкривається, натомість система спрямовує нас у стандартне вікно оплати чеку. Тут ми можемо обрати спосіб розрахунку та закрити його. Нехай буде готівка без решти. Після закриття система автоматично поверне нас у мультичек. І третій, гідний детальної демонстрації варіант – це коли мультичек формує два звичайні чеки, і при цьому покупець хоче розрахуватися карткою. Оскільки каси дві і вони належать різним ФОП, відповідно й банківських терміналів буде два. Покупець повинен виконати дві транзакції. Вводимо мультичек.
Переходимо до оплати. Обираємо безготівкову форму і натискаємо «Сплатити». Система спрямовує нас у вікно оплати першого чеку. При цьому тут уже встановлено ознаку безготівкової оплати. Оскільки ми не під'єднували банківський термінал до системи Magic, то коли покупець виконає оплату карткою, потрібно буде ввести номер банківської транзакції вручну. Введемо 3 одиниці. Закриваємо перший чек, і система автоматично спрямовує нас на другий. Тут також уже стоїть потрібна нам форма оплати, і ми після вказівки номеру другої транзакції закриваємо цей чек. Після чого система повертає нас у мультичек для подальшої роботи. Якщо б наші каси були прив'язані до банківських терміналів або була налаштована безконтактна оплата, то при такому розрахунку ми б не вносили номери транзакцій, а відразу натискали кнопку «Закрити чек», після чого система відправляла б потрібну суму на відповідний термінал і отримувала б у відповідь всю інформацію. Як це відбувається, можна побачити в інших відео. Отже, підсумуємо. Якщо мультичек створює лише один чек, його оплата здійснюється так само, як і при звичайному чеку. Якщо створюється два чеки та оплата готівкою, ми виконуємо розрахунок обох чеків однією сумою. Якщо два чеки, але оплата безготівкою, система послідовно перекидає нас з одного чеку в інший для оплати карткою. Є й четвертий, практично вкрай рідкісний варіант, коли два чеки оплачуються різними формами. Він також можливий. Для цього потрібно просто на вкладці «Оплата» вручну зайти в кожен чек і сплатити його тим способом, яким потрібно. Більше того, MagicCaSe допускає оплату навіть одного чеку різними формами. Після того, як робоча зміна касира завершена, він виходить із реєстру мультикасових чеків і виконує закриття змін звичайним чином. Тобто, переглядаючи X-звіт, виконує звірку даних із банком та наявною готівкою, формує здачу виручки, закриває зміну та друкує Z-звіт. Тобто, на відміну від звичайного касиру, загальні операції касових змін, відкриття, закриття та інше, касир, який працює з мультикасою, робить двічі. Це не створює на нього особливого навантаження, тому що цих операцій дуже мало і робляться вони дуже швидко. А ось рутинна робота по розподілу покупок кожного покупця між двома касами у разі використання ПРРО MagicCaSe зникає. Не витрачайте свої чи сили своїх співробітників дарма. Працюйте ефективно. А якщо виникнуть питання, зв'яжіться з нами, ми обов'язково вам допоможемо.